Промчав на капоті своєї автівки ТЦКшника. Російська атака на міжнародний пункт пропуску на кордоні Одещини з Румунією. В Одесі демонтували орден Леніну та радянську зірку зі стели перемоги. Про це та інше дивіться у наступні десять хвилин в програмі «Тиждень Одеса». Мене звати Ольга Міщук. Вітаю. Біля залізничного вокзалу в Одесі перехожі стали свідками того, як водія червоної автівки зупинили правоохоронці. Чоловікові звеліли вийти з машини, натомість він натиснув на газ і проїхав кілька метрів із працівником Т Ц К на капоті.
Раз, два, три. Відкривай! Відкривай! Пальцы! Відкривай! Відкривай, сказав! Сейчас б'ю, я сейчас носа разбью. О, ты что, дурак? Сука!
Чим завершився конфлікт, поки що невідомо. Однак зазначу, що за законодавством спроби завадити діяльності З С У або інших військових формувань під час воєнного стану можуть кваліфікуватися за статтею сто чотирнадцятою Кримінального кодексу і передбачають від п'яти до восьми років позбавлення волі. Вночі другого жовтня російська армія знову атакувала Одещину дронами. Ціллю була припортова інфраструктура в Ізмаїльському районі. Про це повідомив голова Одеської О В А Олег Кіпер. За його даними, через атаку спалахнула пожежа, зайнялися вантажівки, як наслідок були поранені двоє чоловіків, один з яких громадянин Туреччини. Обстріл також спричинив тимчасове припинення роботи у пункті пропуску Орлівка. Прощавай, Ленін! двадцять восьмого вересня в Одесі демонтували орден радянському вождю та медаль «Золота зірка», що на стелі перемоги на площі десятого квітня.
Мем про Леніна свалили.
Серед тих, хто прибирав барельєф, голова громадської організації «Зелений лист» Владислав Балінський та громадський діяч Дем'ян Ганул. Це була їхня третя спроба позбутися радянської символіки. двадцять другого вересня вони вже намагалися знести інший орден, але тоді їм завадила поліція. Попередньо у ніч на сьоме вересня Владислав Балінський, Єгор Доровський та Дем'ян Ганул розбили один з двох барельєфів ордена Леніна та медаль «Золота зірка» на площі десятого квітня. Тоді на них склали адмінпротоколи за дрібне хуліганство. Перебіжчик, який працював на росіян, влаштувався служити у Т Ц К. Про це у Телеграм повідомило Державне бюро розслідувань. Під час російської окупації частини Херсонської області колишній інспектор колонії влаштувався на аналогічну посаду. Після деокупації регіону чоловік знову перевзувся, був мобілізований і почав служити в одному з районних Т Ц К Одеської області, де вручав повістки військовозобов'язаним. Співпрацю з російською владою він категорично заперечує. Чоловікові повідомили про підозру. Санкція статті передбачає покарання у вигляді позбавлення волі терміном до п'ятнадцяти років, повідомили у Д Б Р.
Так хотів у З С У, що не спинила навіть відсутність документів. Згідно вироку Білгород-Дністровського суду Одеси, чоловік села Підгірне Болградського району, загубивши свій паспорт, намагався вирішити цю проблему самотужки, замість звертатися до уповноважених органів. Він роздрукував посвідчення особи на кольоровому принтері, заламінував і пішов дізнаватися, як пройти службу по мобілізації. Натомість чоловікові висунули обвинувачення у підроблених офіційних документів і присудили сімнадцять тисяч гривень штрафу. На Одещині з'явиться дорога в обхід Паланки. Таку ідею, за його словами, запропонував уряду голова ОВА Олег Кіпер. Йдеться про те, аби під час прокладання лінії електропередач Новоодеська-Арциз та створення підсипної частини для опор використати для будівництва окремої дороги.
Ми трохи розвантажили Паланку за рахунок створення майданчику для вантажівок, де їх перевіряють, і далі вони йдуть транзитом окремою смугою. До цього було і таке, що люди в чергах простоювали по десять годин. Дорога в Ізмаїл тривала по часу, як за кордон. Нова дорога не буде транзитною з Молдовою, вона вийде на Білгород-Дністровський район.
Фінансування будівництва не є компетенцією Одеської ОВА, каже заступник її керівника Антон Шалигайло. За це відповідальне профільне міністерство. Відповідно, кошти обласного бюджету не залучатимуться.
В планах і в проєктуванні є будівництво дороги в обхід Паланки. Це проєкт державного значення і буде реалізовуватись за рахунок державної підтримки. Важко сказати, коли саме, в якому році розпочнуться якісь будівельні роботи. Сьогодні цей проєкт на стадії розроблення, тому, але перспективи такі є, і він дуже потрібен для нашої області.
Не Южне, але й не Південне. За перейменування міста на Порт-Аненталь, що, до речі, не вдалося зробити у вересні, депутати Верховної Ради нарешті проголосують наступного тижня. Про це на своїй сторінці у Фейсбук повідомив нардеп Роман Лозинський і наголосив, що дерусифікацію не спинити. Крім Южного, до переліку міст, що підлягають перейменуванню, потрапили Южноукраїнськ Миколаївської області, який перейменують в Гард, а також Синельниково і Павлоград Дніпропетровської області. Вони стануть Ріднопіллям і Матвієвим відповідно. шістдесят чотири нових імені з'явилися на алеї героїв, що у парку Шевченка в Одесі. Це військові, які загинули, захищаючи Україну з дві тисячі чотирнадцятого року. Наразі там двісті сімдесят сім імен. Зараз робоча група, яка створена при міській раді, працює над єдиним підходом до оформлення стендів. Інформація на них буде більш стислою і зрозумілою, а якість фото покращить. Крім того, обговорюється питання створення алеї героїв у різних районах міста, аби рідним було зручніше діставатися пам'ятних стендів своїх близьких. Нагадаю, алею героїв відкрили у День пам'яті захисників України. Розташована вона у парку імені Шевченка на центральній алеї, вздовж якої встановили банери з портретами загиблих військових.
Звання Героя України присвоїли загиблому військовому з Одеси Олександру Свіщу на позивний «Фарш». Відповідний наказ опублікований на сайті президента. Олександр був посмертно удостоєний ордена «Золота зірка». Герой народився в Одесі, ніс службу у третій окремій штурмовій бригаді. Брав участь у боях під Києвом, Запоріжжям, Херсоном на Донецькому напрямку. Під час одного зі штурмів отримав осколкові поранення через вибух гранати, але повернувся на фронт. дванадцятого вересня дві тисячі двадцять третього року Олександр Свіщ загинув під час виконання бойового завдання. Тракторист зі Стрюківської О Т Г Березівського району Одещини під час роботи в полі зафіксував на відео зграю з восьми вовків. Відео, відзняте тридцятого вересня, оприлюднило Українське товариство мисливців і рибалок. Там вважають, що така зграя поблизу населених пунктів потенційно несе небезпеку тваринництву і дикій фауні. Кажуть, зграя з восьми вовків потребує великої кількості їжі для виживання. Вовки-хижаки можуть нести загрозу свійським тваринам, каже директор Одеського зоопарку Ігор Біляков. Проте наголошує, що не треба намагатися вступати у контакт з ними.
Вовків також стало більше. Вони не, не йдуть у місто, але їх частіше люди бачать. Це пов'язано, усі ці речі пов'язані е, з тим, що багато дуже стало і зайців, багато сарни, фазани, куріпки. Ці тварини, якими харчуються і лисиці, і вовки, їх стало набагато більше. Це пов'язано з тим, що зараз немає полювання. Кормова база – це дуже важливий фактор. Вона вирісла, це очевидно, і вовкам стало роздольніше у цьому сенсі. І на них теж не полюють.
Нет, я тебе не доверяю больше. Вы мои хорошие, вы мои хорошие собаки.
Оці вовки саме, вони так сталося, що мамка від них відмовилась, і ми їх викормлювали з соски, і я теж приймав у цьому участь, тому вони мене люблять, і я з ними дружу. Дуже велика помилка, якщо хтось побачить десь вовка, намагатися його підгодовувати. Вовк повинен залишатися диким, в цьому його сила.
Одеський «Шторм» – володар Кубку України з хокею. На початку сезону команда в Кременчуці здобула таку важливу перемогу. У фінальному двобої одесити побороли київський клуб «Тризуб» з рахунком шість нуль. Переміг «Шторм» також київський «Сокіл» та хокейний клуб «Кременчук». Крім того, одесити зібрали ще й всі індивідуальні нагороди. Кращим гравцем турніру став капітан команди Євген Ратушний, кращим бомбардиром Микита Сидоренко, кращим голкіпером Едуард Захарченко.
Ми дуже задоволені, ми дуже вдячні всім вболівальникам, хто підтримував нас тут, у Кременчуці, хто підтримував нас вдома в Одесі, де будь-де хто нас підтримував, ми дуже вдячні. І особливо ми вдячні нашим Збройним силам, завдяки кому ми змогли провести цей турнір і виграти його.
Більше новин дізнавайтеся на платформах Суспільного, у соцмережах, на нашому сайті та Ютуб-каналі. Ставте вподобайки, підписуйтесь та натискайте на дзвіночок для сповіщень. Залишайтеся з Суспільним, побачимось за тиждень.